тридцятидев'ятирічному волинянину Сергію Плотнікову, який у дві тисячі шістнадцятому році зґвалтував у лісі школярку, а також вчинив втечу із зали суду, оголосили вирок. Нагадаємо, моторошний інцидент трапився у червні дві тисячі шістнадцятого року. Погрожуючи ножем неповнолітній дівчині, він змусив її сісти у автомобіль і відвіз у ліс поблизу села Волиця. Там чоловік двічі зґвалтував її і заборонив розказувати будь-кому про пережите насильство. На судовому засіданні, яке відбулося сьомого липня, Сергій Плотніков заперечив свою провину і заявив, що дівчину не ґвалтував. Чоловік визнав провину лише у тому, що вдарив її в обличчя, бо вона начебто лаялась. Однак суддя Луцького міськрайонного суду Андрій Сівчук на основі показів свідків та інших доказів дійшов до висновку, що винуватість чоловіка підтверджується. Сергія Плотнікова визнали винним у порушенні одразу декількох статей Кримінального кодексу України. Сумарно йому призначили одинадцять років ув'язнення. Також суддя задовольнив цивільний позов, тож Сергій Плотніков повинен буде сплатити потерпілій п'ятсот тисяч гривень моральної шкоди. Зазначимо, це не усі підозри щодо Сергія Плотнікова. У вересні дві тисячі двадцять першого року суд обирав йому запобіжний захід у справі про крадіжку. Тоді чоловік втік з зали Луцького міськрайонного суду, що на вулиці Конякіна, і переховувався від поліції майже впродовж місяця. Затримали його у лісовому масиві неподалік селища Любешів, звідки чоловік і родом. Судячи з вироку, з тих пір чоловік перебував під вартою у СІЗО.